Карта бойових дій за 15 грудня. Сили оборони продовжують добивати окупантів у місті Куп'янську. 429-й полк «Ахіллес» показав кадри знищення труби, якою росіяни проповзали на північну околицю міста. Для підриву труби було використано близько 3 тонн вибухівки. У межах міських кварталів триває зачистка груп ворога. На Лиманському напрямку росіяни обійшли Ямпіль, відрізавши селище із заходу, а у Сіверську вони закріпилися по річці Бахмутка. Далі сіра зона. Раніше загарбники на цьому напрямку просунулися біля Виїмки і Васюківки. І триває фактично кругова оборона Мирнограда. Росіяни підійшли до села Рівного між Покровськом і Мирноградом. Окупанти також намагаються розширювати зону контролю навколо Покровська. Пріоритетним напрямком у ворога визначено село Гришине. На окупованій частині Херсонщини наші війська знищили рідкісну ціль – російську «Тунгуску». Український дрон-бомбардувальник вдарив по цьому зенітному гарматно-ракетному комплексу. По ворожій машині спрацювали скидом потужного боєприпаса. Це призвело до сильного вибуху. Другий боєприпас влучив у район башти і спричинив детонацію ракет у пускових установках. Тунгуска була повністю знищена.